Серія вибухів вночі пролунала на Дніпропетровщині. Під прицілом окупантів опинився Павлоград. Через ворожі атаки постраждали майже чотири десятки осіб. З них п'ятеро – діти.
Прилет.
Вибухами зруйновані десятки житлових будинків та школи.
Вылетели окна в подъезде.
У житловому секторі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти та 5 магазинів. У Вербківській громаді побиті майже 40 житлових будинків, у Юрівській – 2 житлові будинки та у Межиріцькій громаді пошкоджено школу.
Поцілили й у промислове підприємство. Виникла масштабна пожежа. У тамтешній ОВА запевнили, причин для хвилювання немає. Витоку хімічних речовин не відбулося. Також через атаку виникли проблеми з енергопостачанням.
Увечері 30 квітня та в ніч на 1 травня ворог завдав чергового масованого удару по Україні. Пошкоджень об'єктів, що генерують електроенергію, не зафіксовано. Однак є суттєві пошкодження розподільних мереж. Як наслідок, знеструмлено частину споживачів міста Дніпра та області. Повне усунення пошкоджень триватиме кілька діб.
Частину ракет все ж вдалося ліквідувати над Дніпропетровщиною. Сили ППО збили 7 крилатих. Ще одну на Хмельниччині. Уламки впали неподалік Старокостянтинова. Жоден із російських снарядів не долетів до Києва.
У столиці тривога тривала біля 3 годин. Рашисти вкотре атакували комплексно, одночасно крилатими ракетами та дронами. За попередньою інформацією, в повітряному просторі Києва силами нашої ППО усі ворожі ракети та БПЛА були знищені.
Один з дронів «Камікадзе» вдарив по промисловому підприємству на Житомирщині. На щастя, обійшлося без постраждалих. Загалом силами ППО знищено 15 з 18 ракет, які окупанти випустили з Мурманської області та Каспійського моря. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат підкреслив, у росіян вичерпується ресурс для масованих атак.
Було би більше, ну ви ж не сумніваєтеся, що вдарили би більше, якби мали, якби могли, так. Тому якби могли собі дозволити витратити більше, тому що піднімати таку кількість літаків, ви розумієте, потенційно, який міг бути залп з отієї всієї авіації, яка злетіла.
Звичайно.
9 Ту-95, 2 Ту-160. Ну, Ту-160 це вдвічі більше ракет.
Військовий експерт Сергій Згурець додав, ракетні атаки останніх днів пов'язані із намаганнями росіян відслідкувати нашу систему ППО.
Прилет. Вылетели окна в подъезде.
Я думаю, що зараз противник активно шукає, де знаходяться наші найбільш потужні зенітно-ракетні комплекси, зокрема ті ж «Петріоти». І я думаю, що зараз якраз триває таке полювання на наші потужні ЗРК, а в свою чергу наші ЗРК знищують ті зразки, якими Росія намагається погрожувати безпеці наших цивільних міст і військових об'єктів.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.